З міжнародних спортивних змагань Strong Spirit's Games серед ветеранів та військових з пораненням, що відбулися в іспанському Мадриді у межах міжнародного фестивалю Арнольда Шварценеггера Arnold Classic Europe, повернулася команда з п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії України. Сергій Кошельніков серед шести харківських спортсменів, які у складі збірної України змагалися бути сильнішими серед ветеранів війни з п'яти країн – США, Естонії, Ірландії, Нідерландів та України. На рахунку харківських слобожанців одинадцять золотих, стільки ж срібних та п'ять бронзових медалей.
Ну, це улов тільки за Іспанію. А до цього ще було, було багато уловів.
І де ви їх зберігаєте вдома?
Дома, в ящики.
Де? Вони висять чи
Три золотих, одна срібла та дві бронзових – особистий результат ветерана-нацгвардійця Кошельнікова.
Ось три золоті медалі. Це за аербайк, це за жим лежачи на максимум, це жим лежачи на рази. Штанга.
Усього сім медалей, сьома особлива.
Це медаль дружини за допомогу в організації заходів спортивних в Україні. Вона супроводжувала мене усюди і в Іспанії також. Вручали всім дружинам, які там були.
Пані Вікторія, яка завжди поруч, починаючи з госпіталів, каже, що це перші міжнародні змагання і перша її нагорода, жартує за шкідливість.
Вона була для мене дуже неочікуваною. То було за допомогу, ну, при організації, за активну участь, отак вони сформулювали. А було трохи страшно, тому що не зрозуміло було, кого ми там зустрінемо, наскільки вони, ну, будуть сильні, ті суперники. Ну, все взяли, все, що хотів.
Хлопці, дівчата були з Америки, з Нідерландів, з Ірландії були.
сильна команда?
Ну, у нас була команда п'ятдесят чоловік, а там з чотирьох країн було двадцять тільки всього. Перше місце у нас було, друге місце у американців, хлопців, а третє у Нідерландів було по медалях. А в команді харківська команда взяла друге місце по мед-, по кількості медалей. Перше було у Чернігові, то там було, в нашій команді було шість чоловік, а там було сім учасників. Тому на одну медаль у них більше.
Сергій Кошельніков брав участь у всіх видах змагань за винятком командної греблі. Спорт, переконана пані Вікторія, це можливість реалізувати себе і підтримати інших.
Гіря для нього самий важкий вид спорту, дуже важкий. Він два місяці тому він ні разу підняти їх не міг, от дві гірі по шістнадцять кілограм. Зараз, ну, може, три рази, може, десять. Тобто постійний прогрес для нього, і то такий приклад для хлопців, що життя не зупиня-, не, не зупинилося. Він ще то робить, у нас двоє синів, він вже казав, що то приклад для них, в першу чергу, а потім вже для інших.
Наступний щабель, до якого готується подружжя – Паралімпійські ігри.
Як повернулись до Харкова, потяг приїхав зранку і через, буквально через три години ми вже були на тренуванні в басейні. А в нього непогано виходить, і так що далі, ну, плавання теж буде.
В планах є плани по паралімпійським змаганням в Лос-Анджелесі через чотири роки. Думали з дружиною, що на Іспанії стронгмен закінчиться, будемо займатися тільки плаванням. А там хто знає. Поживемо, подивимось.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».